Дівчатка, хочу поділитися сьогоднішнім таким от откровенням, як то кажуть. Е, навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, з цієї пахучої полунички, яку я зібрала сьогодні з свого саду. Е, ось, і голубіку, яку мені посадив тато. Да. За це я сьогодні просто особливо дякую Богу, що я таким чином можу згадувати про мого татусічка кожен день. Так, а тепер, а ще огірочки зібрала. Кожен день збираю десь по п'ять-шість огірочків, а в тому році було по два-три кілограми. Ось такі діла. А ще хочу похвалитися, як дитина е- вчиться ходити в магазин. Взяла половину зелених, половину спілих. Взяла багато, тому що була акція. Молодець. А ще хочу поділитися, як раніше ми на обід їли борщики, потім зрозуміла, що треба від борщиків уходити, робили е, вінігретик з фасолькою. А зараз ми зрозуміли, що і від цього треба уходити, і, і ось робимо ось такі різні е, закусочки. Це у нас така вечеря. Тут у нас різні горішки, бачите, фісташки, ке-, кешю, різні-різні такі. От я замачую, чищу, це я не встигла. Сир брі наш тато любить, і груша, яку Бог нам виростив, і різні салати. І заправляю гірчиця і олійка. Ось, а це я зібрала, бачите, скільки в мене різних всього виросло. Реально, вся зеленюшка, яка тільки може бути, шпінат, рукола, кінза, петрушка, різні види базиліку. А, а отут, от, бачите, які в мене сьогодні піца і незвичайна. Дивіться, тут у мене пюре груші я вирішила зробити. А, да, так що спробуємо сьогодні. Бачите, яка порція а, от такої? Ну, це ми теж від цього уходимо. Хочемо тільки один салатик, але поки що отакий маленький шматочок. Да. Так що, а оце е, рулетики, розкажу, з чого я роблю. Такі рулетики зараз постійно. Е, різні бобові. От бачите, що тут у нас? Е, бобові з овочами тушу, потім додаю туди інколи кіноа, інколи гречку, щоб хліб не використовувати. Просто наш тато, що якби не, не наїдається, то ми ще трошки йому піци приготували. Ось сімечки різні, різні овочі, зеленюшка, і все це закручуємо. Ось така ляпота, щоб зранку було легко вставати. Боже, дякую тобі за таке изобилие. А оце, да, від цього ми уходимо. Останній вінігретик приготуємо. Але вінігрет я кладу оце усе. Оце все кладу. Вінігрет у мене дуже цікавий.